В цьому відео ми розглянемо приклад того, як ділити поліноми на просто лінійний вираз х. Наприклад, нам необхідно взяти та поділити х в четвертому, відняти 2х куб, додати 12х квадрат мінус х. Ось такий от вираз. Нам потрібно його поділити на х. Пропоную вам поставити це відео на паузу і спробувати розібратися з цим самостійно. Сподіваюся, що всі, хто хотіли це зробити, вже повернулися до нас і тепер готові перевірити, чи правильно вони виконали це завдання. <clears throat> Перший спосіб, яким ми скористаємось, це ніби розподільча властивість навпаки. Тобто я візьму та перепишу наш дріб як багато дробів, як їхню суму. Х в четвертому поділити на х, відняти 2х куб поділити на х, додати 12х квадрат, що ділиться на х, відняти х, що ділиться на х. Чому я можу так зробити? Тому що я знаменник не змінив зараз ніяк, у мене в усіх ось цих дробах знаменник це просто х. Тому я можу їх записати під спільну риску дробу і отримати те ж саме, що в мене було записано зліва. Ось цей дріб я отримаю, якщо я запишу ось це все під одну риску дроба. Тому моє перетворення є валідним, і воно допомагає нам швидко розв'язати цю задачу ділення. Тому що тепер ми можемо скористатися властивостями піднесення до степеня. Основа в нас однакова, і ось тут є х, і ось тут є х. Основа однакова, тут показник 1. Тому ми отримаємо х в четвертому поділити на х в першому, це х в степені 4 відняти 1. Показники віднімаються. Або просто х в третьому. Відняти. Коефіцієнт не змінюється, просто так і залишається мінус 2. Було х в кубі, що ділиться на х в першому. 3 відняти 1 – це 2, тому отримаємо х в квадраті. 12х квадрат. 12 не змінюється. Х квадрат поділити на х в першому. Це просто х в першому або просто х. Відняти х поділити на х. Ну, тут ви можете поглянути на це по-різному. Ви можете сказати, що будь-що поділити на будь-що, окрім нульового випадку, це просто одиничка. Результат ділення. Або ви можете записати, що це х в степені 1 відняти 1 Або просто х в нульовому степені, а будь-що відмінне від нуля в нульовому степені – це одиниця. Але важливо пам'ятати, що ось цей вираз, він в нас визначений, коли х дорівнює 0. А ось цей вираз, він не визначений, тому що в ньому присутнє ділення на 0 в такому випадку. Тому необхідно дати умову, що х не дорівнює 0. Я продемонстрував вам один із можливих способів. Насправді їх існує безліч, як ви можете здогадатися, придумати якийсь свій власний, якщо хочете. Але я ще продемонструю інший. Ми можемо просто взяти та винести х ніби як спільний множник з усього цього поліному, розкласти його на множники таким чином, щоб там був множник х. Запишемо, що х в четвертому – це просто х помножити на х в кубі. Ніби все просто. Потім візьмемо мінус 2х квадрат, що множиться просто на х. Це буде мінус 2х в кубі. Супер. Додаємо 12. Х квадрат – це просто х помножити на х. І віднімаємо х. І ділимо все це на х. Нічого не змінилося. Але тепер я можу знову скористатися дистрибутивністю або розподільчим законом, тільки навпаки. Я в кожному доданку, поліному, записаного зверху, маю множник х. Ось один, ось інший, ось ще один і ось ще один. Тому я можу його винести за дужки. Запишу, що це просто х, а в дужках в мене лишиться від першого доданку х в кубі, від другого доданку мінус 2х квадрат, мінус 2х квадрат, від третього доданку 12х, додати 12х, а від четвертого доданку нічого не лишиться, лише мінус одиничка, мінус 1. Тому що мінус х – це те саме, що мінус 1 помножити на х. А х я забираю, лишається лише мінус 1. І все це ділю на х. Тепер скорочую в чисельнику та знаменнику х. Та в новому рядку записую, що відповідь моя – це х в кубі відняти 2х в квадраті, додати 12х та відняти 1. І додаю знову ж цю умову, що х має не дорівнювати 0. Х не дорівнює 0. Тому що вираз, записаний ось тут, він визначений, коли х дорівнює 0. А ось цей от не визначений, а вони мають бути завжди однакові, тому що я пишу ось тут дорівнює, вони мають дорівнювати. Загалом існує безліч методів, як ви можете виконати таке ділення, але я продемонстрував два досить зручні.